Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас неділя, 4 травня, 5 година ранку. І у нас окотилась Роксі. Цілу ніч ми над нею чатували. І ось нарешті Роксі привела козеняток. Йдемо до Роксі.
Гамбо чергує під дверима, що Гамбо не пускають тебе. Приймай, Гамбо, нових вихованців. Роксі, вітаю тебе з новонародженими. Цьогоріч будемо нянчити білих козенят. Все. Роксі стала теж мамою, козою дойною. Ви потім розберете, хто ваша мама. Будете гуртом всі за Гамбо бігати. Роксі йому довіряє, абсолютно не переживає. Вже шукає цицьку. Бігом. Перше молочко Роксі, молозиво, ми все не здоювали, а просто щоб нагодувати козенят. Ось ми вони тут в хліві, поруч з цими. Будемо зараз їх годувати. Так, перше годування. Це два козлика. Цікаво, да, Гамбо? А Роксі лягла трішки відпочити. Вона також цілу ніч не спала. <laughs> Тепер друге козенятко. Ну, Роксі відпочиває, козенята нагодовані. 6 ранку, а почуваюсь, наче після <laughs> трудового дня, вже виснажений прямо зранку. Так, пройдемось, подивимось, що там капуста, як себе почуває вчорашні посадки. Ну, вся капусточка почувається чудово. Навіть пікінка за ту, що більше всього переживали. Красива вся капуста.
Сьогодні була тепла ніч, і от на ранок 13 градусів тепла. Розквітає бузок. Зараз ми до нього підійдемо ближче. І дуже пахне. Така ранкова краса. Тихо, спокійно, співають пташки. Добрий ранок.
Хожу, милуюся, набираюся енергії на сьогоднішній день.
Ось такі у нас сьогодні ранкові новини. Ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І далі обов'язково буде.